Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу поділитися досвідом роботи з теми, яка стає все більш актуальною – розвиток читацької компетентності учнів з особливими освітніми потребами в умовах онлайн-навчання. Ми живемо в часи, коли книга поступово переходить у цифровий формат, а учитель стає не лише джерелом знань, а й творцем навчального середовища. У нашій школі учні з особливими освітніми потребами навчаються дистанційно через онлайн-заняття в Google Meet. Друкованими підручниками діти не користуються, а електронні підручники з української літератури для деяких класів ще не розміщені у відкритому доступі. Тому вчитель бере на себе роль розробника навчального контенту, створює власні навчальні матеріали, адаптовані презентації, добирає тексти, адаптує завдання до можливостей кожної дитини, які повністю відповідають змісту програми. І в цій ситуації розвиток читацької компетентності потребує особливої уваги, творчості, технологічної підтримки. Читацька компетентність – це не лише техніка читання, це вміння розуміти, осмислювати, оцінювати текст і застосовувати прочитане у власному житті. Для дітей з особливими освітніми потребами читання часто стає викликом, але водночас потужним засобом розвитку мислення, мовлення, емоційного інтелекту. Як допомогти дитині розвивати читацькі навички в умовах онлайн-навчання? По-перше, це індивідуальний підхід. Презентації з короткими текстами, ілюстраціями, завданнями, візуальні опори, малюнки, піктограми, кольорові схеми, інтерактивні картки й тести. Звертаємо увагу не лише на швидкість, а й на розуміння. Дозволяємо читати в парах, слухати тексти в аудіоформаті. Презентації стають своєрідними живими підручниками, які можна читати, слухати, переглядати водночас. Друге, що може допомогти розвивати навички, це використання цифрових ресурсів, таких як PowerPoint. Презентації, які створені у PowerPoint, стають для учнів основним навчальним матеріалом, де ми можемо створювати слайди з короткими біографічними довідками про автора, розмістити ілюстрації персонажів, уривки з тексту з великим шрифтом, використовувати кольорові акценти, емоджі, символи для вираження емоцій персонажів, розмістити питання для обговорення, які з'являються поступово для отримання уваги учнів. Наступним чудовим онлайн-інструментом для створення візуальних матеріалів є Canva. З її допомогою ми можемо робити ілюстровані тексти, де поруч із уривками малюнок, піктограма чи символ, створювати інфографіку або паспорт героя, фото, риси характеру, вчинки, улюблені цитати, підготовувати міні-постери з цитатами або моральними висновками після прочитаного твору. На уроці української літератури у сьомому класі після прочитання казки Василя Симоненко «Цар Плаксій та Лоскотон» ми з учнями створили в сервісі Canva плакат під назвою «Мій улюблений герой». На плакаті діти розмістили цитати, що характеризують головних героїв творів, а також підібрали відповідні ілюстрації до кожного героя.
Наступні інтерактивні платформи, які використовую на своїх уроках, це Learning Apps та WordWall. Вони ідеально підходять для повторення і рефлексії після читання. З їхньою допомогою у вигляді гри я можу перевірити, чи зрозуміли діти прочитаний текст. Ось перелік декількох вправ, які я використовую на своїх уроках. З'єднай героя з його рисами характеру, віднови послідовність подій у вигляді числової прямої, знайди слова з казки у кросворді «Хитрий півень», заповни пропуски у віршах, гра «Так чи ні», вікторини та різні пазли. Такі інтерактивні завдання особливо подобаються дітям, бо нагадують гру і допомагають учневі не просто читати, а замислитись над змістом. Кожна дитина під час виконання цієї гри може виконувати її у своєму темпі, що є дуже важливим для дітей із різними типами сприйняття. Ці ігрові завдання дають можливість перевірити знання учнів ненав'язливо, що дуже мотивує дітей. Таку ж роль відіграє вчитель під час онлайн-навчання. Вчитель на уроці – це і сценарист, і дизайнер, і мотиватор. Ми створюємо не просто матеріали, ми створюємо умови для розуміння. Коли дитина бачить кольорову презентацію, слухає текст, грає на різних платформах в різні ігри, вона починає читати із задоволенням. І навіть якщо це онлайн, і навіть якщо це без підручника, дитина все одно відчуває, що вчиться, розвивається і досягає успіху. Розвиток читацької компетентності – це процес, який поєднує традиційні методи з цифровими можливостями. Це не лише робота з текстом, а передусім шлях до емоційного залучення, підтримки та формування сучасного погляду на читання. Сьогодні ми, вчителі, стаємо авторами нових підручників у вигляді презентацій, інтерактивних ігор, візуальних історій. А головне, ми відкриваємо дітям світ слова, навіть якщо цей світ знаходиться по той бік екрану. Коли дитина починає відчувати текст, а не просто читати, тоді ми справді вчимо її жити, а не лише вчимося разом. Дякую вам за увагу!